Доброго дня! Хочу вам сьогодні розповісти про таку програму, в якій можна заробляти на іграх і виводити це в криптовалюті. Яким чином ми будемо заробляти на цих іграх? Ми скачуємо от таку програму, як я вам зараз показую. Силочку я лишу на приложення в коментарях або в описанні. Ви знайдете і скачаєте. Ну, так, повернемося до того, яким образом ми будемо заробляти ці кошти. Ми скачуємо ігри з цього приложенія і будемо проходити, ну, рівні там. І за ці рівні нам будуть оплачувати монети ігрові. От такі є ігри, я вже почав грати. І показується, які винагороди є там за них. NFT, монети ігрові. От ці монети ігрові тут обмінюються. Кожну неділю розіграш йде в 1000 доларів між всіма учасниками. Учасників може бути дуже багато. Залежить заробіток від вас. Чим більше вклали ми ігрової монети, тим більше ми заробили криптовалюти. От ці платформи, на які можна виводити цю криптовалюту. Так як я говорив, що ще можна заробляти NFT. От у нас є така ігра внутрі ігри, де ми вложуємо свої NFT і заробляємо в підземеллі всякі плюшки, всякі бонуси, там, які роздаються в кінці 5 днів після акції. Ну от в мене залишився ще один день, 23 години для закінчення. Я знімлю відео, вам покажу, що я з цього заробив. Ну, в принципі, більше нічого не можу вам сказати. От хіба що покажу ще NFT галерею, де ці NFT у вас зберігаються. Ну, в мене їх тут немає, так як використав їх в минулому тижні, я їх вклав. Жду зараз кінця акції, які плюшки я зароблю, бо перший раз так само попробував. В принципі, рекомендую вам цю програму. До побачення, гарного дня.